Друзі, привіт! Ви знаходитесь на каналі ЛенАпетит. І сьогодні я приготую вам, ну, звичайно, йде сезон кабачків, якраз він в самому розпалі, тому приготую кабачкові млинчики, оладки, якось так. Що нам саме знадобиться? Кабачок, тут в мене 650 грамів, зелень в мене кріп, 2 яйця, сіль, перчик і рекомендую сюди додавати борошно. У мене борошно саме рисове, 100-120 грамів. Потім розкажу і підпишу, скільки в мене піде сюди. Дивіться, перше, це, звичайно, ми почистимо кабачки. Якщо у вас кабачки дуже молоденькі, то чистити від шкірки не обов'язково. У мене такі вони вже трішки ось. Я там пообрізаю і будемо натирати. Ось кабачки я почистила. Будемо натирати ось на цю тертушку. Не на велику, а ось на цю середню. Так, кабачок я натерла, присолю його. Ось так. І поставлю, щоб стікла зайва волога. Так, поки сік з кабачка стікає, зіб'ємо 2 яйця. Додамо трішки сольки. Ось так. Переколотаємо. Тепер поріжемо кріп. Ось так. Міленько-міленько. Кріп додамо до яйця і також переколотаємо. І зараз вже, бачите, скільки вилилося соку, нам це не потрібно. Так, і додамо сюди наш кабачок. Ложкою так перемішаємо і поступово будемо додавати борошно. Дивіться, щоб не переборщити. І свіжий мелений перчик. Тут в мене суміш перців. Біленький, рожевий, чорний перчик додавайте за смаком. Можете взагалі не додавати. І обов'язково попробуйте на сіль. Може бути недостатньо те, що ми підсолювали кабачок. Так, ставимо розігрівати пательню. І поки вона розігрівається, трошки наші продукти ось такі. Дивіться, тісто не загусте, но і не рідке. Ось таке середнє. Так, пательня розігріта, вливаємо сюди олійки, звичайної, без запаху соняшникової. Трішки вона зараз прогріється і будемо смажити наші оладки кабачкові. Все, викладаємо ось так.
І будемо смажити з двох сторін. Десь по пару хвилин з кожної сторони. Ось буквально 2,5 хвилинки з одної сторони піджарились наші млинці. Я перевернула їх і ще зменшила вогонь, і ще хвилинки дві, і все буде готово. Досмажились наша перша партія млинців. Забираємо їх з петельні і будемо насипати інші. Друзі, ось насмажила я оладушек наших з кабачка. Повірте, це дуже смачно. Ну, буду подавати їх зі сметаною. Якщо не любите, не додавайте сметану або беріть той соус, який вам подобається. Але це дуже смачно. А якщо вам сподобався цей рецепт, переходьте на мій канал, підписуйтесь, ставте вподобайку і буде вам смачно. До нових зустрічей!